Вітаю вас, глядачі мого фінансового каналу «Фінанси – це легко». Сьогодні тема нашої зустрічі – міжнародний досвід у бюджетних процесах. У нас в гостях сьогодні Сергій, спеціаліст з фінансів державного і місцевих бюджетів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Дан, успішний підприємець, який працює безпосередньо з місцевими бюджетами.
Вітаю.
Пригощайтеся, будь ласка, цим дивним чаєм, смаколиками. І давайте поговоримо про міжнародний досвід.
Дякую, до речі, непоганий чай. Мені подобається.
А вам цікаво, як відбуваються бюджетні процеси в інших країнах? І мені теж. Я знаю, що ви деякий час вивчали фінанси і працювали у Сполучених Штатах Америки.
Так, це правда.
Розкажіть нам про особливості податкової системи Сполучених Штатів.
Це дуже цікава тема. Там ти ж допоможеш мені в цьому?
Так, звичайно.
Дан також вивчав е, фінанси, але в Україні.
У теорії.
І у теорії. Так. Тому поїхали. Про фінансову систему США. Фіскальний рік у Сполучених Штатах триває з першого жовтня по тридцяте вересня.
А в Україні, на відміну, фіскальний рік збігається з календарним та починається з першого січня та закінчиться тридцять першим грудня.
Податкові надходження в Сполучених Штатах Америки поділені між федеральним бюджетом, що складає п'ятдесят два і вісім відсотка, та бюджетами штатів і місцевих урядів, що складають сорок сім і два відсотки. Це класно відображає децентралізацію фінансової системи.
Сполучені Штати є федерацією, що надає значну самостійність штатам і місцевій владі, а їхня податкова система має три рівні. Перший – федеральні – це федеральні податки. Другий – штати, податки, встановлені законами штату. І третій – місцевий, податки місцевих органів влади.
В Україні, на відміну від штатів, ми маємо наступні податкові рівні. Державний рівень, Артуре.
Формує основні податки та збори, що є основним джерелом доходів державного бюджету.
Основний документ, що регулює федеральні податки, це Кодекс внутрішніх доходів США – Internal Revenue Code. Штати і місцева влада можуть видавати свої податкові закони, підпорядковуючись федеральному законодавству.
В Україні основним нормативним актом є Податковий кодекс України.
Контроль за сплатою податків здійснює Служба внутрішніх доходів США I R C.
В Україні контроль за податковими надходженнями і витратами здійснює Державна податкова служба України.
Хочу розповісти цікаве.
Про основні риси податкової системи Сполучених Штатів Америки. Отже, це прогресивний характер оподаткування доходів, регулярна зміна податкових ставок відповідно до бюджетного процесу, рівність і справедливість оподаткування, тобто вищі доходи – вищі податки. Також цільові знижки, пільги на виключення залежно від сімейного стану і індексація мінімального неоподаткованого доходу.
Сергію, а розкажи нам, будь ласка, про федеральний податок на індивідуальні доходи у Сполучених Штатах у двадцять четвертому році.
Федеральний податок на індивідуальні доходи є основним джерелом доходів федерального бюджету. Він має сім ставок: десять, дванадцять, двадцять два, двадцять чотири, тридцять два, тридцять п'ять і тридцять сім відсотків. Максимальна ставка в тридцять сім відсотків застосовується до доходів понад шістсот дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів на рік для одинаків і понад сімсот тридцять одну тисячу двісті доларів на рік для подружніх пар.
Не менш цікавим є альтернативний мінімальний податок A M T. A M T запобігає уникненню податків платниками з високим доходом, вимагаючи обчислювати податок двічі за звичайною шкалою і за A M T. A M T має ставки двадцять шість відсотків і двадцять вісім відсотків.
Сполучені Штати мають податок на прибуток штатів. сорок три штати та округ Колумбія мають податок на доходи фізичних осіб, що є основним джерелом доходів штатів – тридцять вісім відсотків у двадцять другому році. Податки можуть бути прогресивними, пропорційними або відсутніми.
Податки на соціальне страхування і медичне обслуговування. Податки F A C A включають податки на соціальне забезпечення та складають шість і два відсотки для роботодавця і працівника. І Medicare складає один і сорок п'ять відсотків для роботодавця і працівника. Додатковий податок Medicare у розмірі нуль цілих дев'ять десятих відсотка застосовується до заробітку понад двісті тисяч доларів.
А тепер давайте поговоримо про великі податки. В Америці існує податок на прибуток корпорацій. Великі корпорації, по їхньому Type C, оподатковуються за ставкою двадцять один відсоток. Податок на прибуток корпорацій є третім за величиною джерелом федерального доходу.
Так, в Україні податок на прибуток юридичних осіб має наступні особливості. Основна ставка. Ставка податку на прибуток юридичних осіб становить вісімнадцять відсотків.
Також в Україні є спеціальні режими для малих підприємств. Це спрощена система оподаткування.
О, це моя тема.
Саме так, тому розповідай.
Малий бізнес може обрати спрощену систему оподаткування, яка має три групи.
Перша група для фізичних осіб-підприємців ФОП з річним доходом до одного мільйона гривень. Ставка податку десять відсотків від мінімальної заробітної платні або один відсоток від доходу при здійсненні діяльності на ринку товарів. Друга група для ФОП з річним доходом до п'яти мільйонів гривень. Ставка податку двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати або три відсотки від доходу при здійсненні діяльності на ринку товарів. Третя група для ФОП та юридичних осіб із річним доходом до семи мільйонів гривень. Це ставка податку п'ять відсотків від доходу або три відсотки від доходу при сплаті П Д В.
В Україні існують і інші спеціальні режими: податок на прибуток для аграріїв і податок для ай ті-компаній.
А ми повертаємося до Сполучених Штатів. Там теж є інші податки і збори. Податок на спадщину і дарування стягується з майна. Штати також мають акцизи та податок з продажів.
А деякі штати пропонують податкові знижки, увага, під час податкових свят.
Як цікаво. Місцевий податок на прибуток корпорацій незначний і зберігається лише у шести штатах.
Досвід США у побудові місцевого бюджетування є прикладом для інших країн. Кожна країна має свою систему, включаючи формування місцевих бюджетів.
Найближчою до України є Польща, чий досвід є корисним через її успішну інтеграцію до Європейського Союзу, а також спільний кордон з Україною.
Українська реформа бюджетної децентралізації схожа на польську модель. У більшості європейських країн бюджетна децентралізація завершувала реформу місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою.
У Польщі була спочатку проведена реформа адміністративно-територіального устрою.
Проводилася вона в декілька етапів.
Перший етап – вісімдесят дев'ятий дев'яносто дев'ятий роки. Кількість повітів і гмін скорочено до трьохсот сімдесяти дев'яти та двох тисяч чотириста сімдесяти дев'яти відповідно. Другий етап – дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий роки. Кількість воєводств скорочено від сорока дев'яти до шістнадцяти.
Це дозволило створити раціональну, демократичну систему з потужним незалежним місцевим самоврядуванням. В результаті в Польщі з'явилася триступенева система територіальних одиниць.
Доходи муніципалітетів гмін в Польщі поділяються на чотири види. Перший – частка в податках на доходи фізичних пі ай ті та юридичних сі ай ті осіб. Гміна не впливає на розмір цих податків і не займається їх стягненням. Відсоткова частка регулюється центральними органами влади.
Власні доходи, місцеві податки, розмір яких регулює сама гміна, доходи від майна та послуг, що надаються гміною.
Державні субвенції на конкретні цілі та завдання покладені на гміну державою.
Зовнішні кошти переважно фінансування Європейського Союзу.
Доходи гміни поділяються на чотири види. Частка від податкових надходжень з податків на доходи фізичних осіб пі ай ті та юридичних осіб сі ай ті, що регулюються центральними органами влади. Власні доходи – це місцеві податки, доходи від майна та послуг, розмір яких регулює гміна. Державні субвенції на конкретні цілі або завдання, покладені державою на гміну. І зовнішні кошти, переважно фінансування Європейського Союзу.
На прикладі міського бюджету Вроцлава, а це на хвилиночку шістсот сімдесят тисяч мешканців, у дві тисячі двадцять четвертому році структура доходів така. Власні доходи понад тридцять вісім відсотків, частка у податках на доходи фізичних та юридичних осіб – це майже тридцять п'ять відсотків, державна субвенція понад двадцять три відсотки і зовнішні кошти понад три з половиною відсотки.
У дві тисячі двадцять четвертому році розподіл податків є таким. Гміна отримує найбільшу частку з податку пі ай ті тридцять вісім відсотків, а воєводство найменшу, всього лише один і шість відсотка. Воєводство отримує найбільшу частку з податку сі ай ті чотирнадцять відсотків.
Податок сі ай ті сплачується за місцем реєстрації підприємства, а пі ай ті у будь-якому місці, зазначеному платником податку.
Міністерство фінансів щороку розраховує суму пі ай ті для кожної гміни та органу місцевого самоврядування, розподіляючи її на дванадцять рівних внесків, які виплачуються щомісяця.
Гміни вживають заходів, щоб переконати мешканців сплачувати податки саме на їх території, використовуючи лімітований доступ до державних послуг для тих, хто сплачує податки у цій гміні, наприклад, прийом дітей у дитячі садочки або школи, заохочення у вигляді безкоштовних або пільгових квитків до міських установ для платників податків.
Управління фінансами органів місцевого самоврядування регулюється польським законодавством та опосередковано базується на законодавстві Європейського Союзу, включаючи підготовку фінансової звітності за міжнародними стандартами бухгалтерського обліку.
Використання європейських коштів вимагає від органів місцевого самоврядування обліковувати їх відповідно до встановлених правил.
Ось таким шляхом Польща дійшла до економічної стабільності і зростання.
Прошу вас, шановне панство, спробуйте смаколиків. М. До речі, смаколики приїхали з Німеччини.
Дякуємо.
Дізнаємося про особливості податкової системи і бюджетних процесів у Німеччині.
Сергію, а які є особливості податкової системи?
Бюджетна система Німеччини є трьохрівневою. Вона містить в собі федеральний рівень, рівень земель (Länder) та локальний рівень, який ділиться на округи і муніципалітети.
Я знаю, що Німеччина має цікаві моделі місцевого самоврядування.
Це дійсно так, Дане. Давайте поговоримо про кожну окремо.
Давайте. Південно-німецька модель.
Це коли представницький орган, тобто рада, обирає бургомістра, який має сильні повноваження.
Північно-німецька модель.
Рада обирає директора громади, який очолює виконавчий орган.
Модель Рада бургомістра.
Це варіант, коли рада обирає бургомістра з широкими повноваженнями.
І Рада магістратури.
Рада обирає голову і формує магістратуру з професійних управлінців.
Хочу зупинитись на етапах еволюції місцевого самоврядування в Німеччині. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Упорядкована громада. Базовий рівень організації місцевого самоврядування. тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Сервісна громада. Акцент в організації на наданні послуг. Початок двохтисячних років. Громадська комуна. Залучення громадян до бюджетних процесів, а також впровадження бюджету участі. Ми теж знайомі з цією моделлю бюджетування.
Еволюція вражає. Скажіть, а як відбувається фінансування і регулювання бюджетів громад Німеччини?
Бюджет Німеччини формується на основі бюджетних статутів, які приймаються щорічно радами. Місцеві бюджети мають обмеження на участь громадян у їх формуванні, але деякі райони дозволяють подавати пропозиції.
І про доходи місцевих бюджетів. Податкові надходження розподіляють між трьома рівнями. сорок вісім відсотків на федеральному, тридцять дев'ять відсотків на земельному і тринадцять відсотків на місцевому рівні. А основні податки є такими: прибуткові тридцять один відсоток, майнові дванадцять відсотків та податки на споживання сім відсотків.
Громади у Німеччині фінансують соціальні послуги, освіту, культуру і інфраструктуру. А щоб бюджет був орієнтований на результат, запроваджено нову концепцію, що акцентується на ефективному використанні ресурсів та прозорості.
І, звичайно, наших глядачів цікавить питання по контролю і нагляду за фінансами громади.
Нагляд за бюджетами громади здійснюється як місцевими, так і державними органами з можливістю втручання в разі фінансових труднощів. Важливим аспектом є запобігання надмірній заборгованості та дотримання економічної збалансованості.
Основними принципами бюджетних процесів в Німеччині є гласність, усі бюджетні документи повинні бути доступні громадськості, і кадровий план – це обов'язковий додаток до бюджету, що регулює штатний розпис.
Яка захоплююча зустріч!
Кожна країна немов перлина у намисті світової економіки, фінансової мережі.
І Україна теж частина цього могутнього фінансового всесвіту.
Дякуємо кожній країні світу за підтримку України.